І всім Божого миру. А ви знаєте, що залежить цивілізація, щоб була успішна, від релігії? Яка буде релігія, така і буде цивілізація. Якщо взяти Європу, чому Європа вона процвітала? Тому що там було християнство, була божественна, і тому таке було процвітання. А чому, якщо взяти інші країни, такого не було? Тому що там не було християн, там були інші релігії, які губили цивілізації. Тому що тільки релігія Божа, справжня віра, вона спасає. І тому за всю історію завжди людям <laughs> накладали оцієї лапші на вуха. От ви собі уявіть, якщо взяти жабу, та, і помістити її у ванну, налити води і прийти зранку, лишити так на ніч, прийти і дивишся, вау, така принцеса чарівна, там цариця, да? Є таке? Скажете, ви щось не туди заїхали, правда? Нема такого. Так, чому дуже легко людям нав'язати любу релігію, нав'язати еволюцію, що ми від мавпи? Чому? Тому що люди не знають істини. А справжня істина, справжня історія взагалі світу записана в Біблії. Тільки Біблія, вона показує е, справжню історію, показує справжню істину, справжню віру. Тому завжди були такі гоніння на віру Божу, на Божих людей, на Божих пророків, на апостолів та на самого, самого Господа. Чому? Тому що хтось за цим стоїть. Стоять різні режими, які, звичайно, під владою сатани, які не хочуть, щоб люди знали правду. Щоб можна було людьми просто керувати, управляти, так як пішками, як маріонетками. І кому це вигідно? Що, звичайно, що вигідно це тільки сатані. І ті люди, які не знають правду, які не хочуть вивчати справжню історію та людства, не хочуть вивчати справжню істину, відхиляють та Біблію, то вони знаходяться в ілюзії, в обмані. І повірте, їм легко тоді буде прийняти антихриста, вони тоді повірять у любу брехню. І тому, щоб справді розвиток всіх цивілізацій, взагалі нашого світу був благополучний, успішний, то кожній людині потрібно вивчати істинну історію, справжню релігію, справжню віру. Це тільки християнство, це тільки Слово Боже. Тому, любі, вивчайте Слово Боже, щоб ви не були маріонетками в руках сатани, ні мавпами, ні обіз'янами, ні жабами, а справжніми дітьми Божими, родом Божим, який є сім'я Божа, яка є благословенна і спасенна. Амінь.